Привіт всім, привіт, дітки, привіт вчителям, привіт школі, привіт дому. Дивіться, сьогодні отримали величезну допомогу від наших волонтерів, від фонду «Чесна Україна». Це для хлопців передали нам дуже багато і смаколиків, і речей першої необхідності, і ковдри, і генератор нам передали. Дуже багато всього, навіть не можу перелічити, скільки нам всього дали. Хочу вам сказати, що, ви знаєте, без волонтерської допомоги, без допомоги небайдужих людей тут би було складно стояти хлопцям. Получаючи невелику частинку того тепла від вас і від волонтерів, які нам можуть це передати, хлопці відчувають, що про них думають. Хлопці відчувають, що не забуті, що вони не одні тут воюють. Волонтерів своя війна вдома. Вони дуже багато роботи роблять, яку можуть зробити тільки волонтери. Не кожна людина може бути волонтером. Вони шукають, знаходять, передають щось туди, сюди, вони крутяться, щоб нам сюди надати якусь допомогу. Ви знаєте, що це дуже неблагодатна така робота, але слава Богу і дякувати Богу, вона ще є. І ми відчуваємо цю підтримку, ми дуже вдячні всім-всім волонтерам, які долучаються до допомоги хлопцям на фронті. Будьте здорові, задля вашого блага хлопці стоять тут. Будьте чемні, слухайте вчителів, вони ніколи вам не скажуть робити погані речі. Вони навчать вас бути людьми і жити по-людськи. Слава Україні! Героям слава!